Вітаю всіх, хто зайшов на це відео. Всі, хто не зайшов, теж вітаю. Сьогодні я вирішив поринути трохи в ностальгію та розповісти про те, як я потрапив в світ відеоігор. Варто зазначити, що можуть бути деякі неточності за таймлайном, бо дід вже не молодий і пам'ять трохи підводить. Також варто зазначити, що я не буду говорити про всі ігри, які я колись грав. Скоріше буду просто згадувати, які запам'ятались найбільше, плюс-мінус за хронологічним порядком. Перед тим, як я почну свою розповідь, попрошу вас поставити лайкусик і написати якийсь комент, що дуже допоможе просуванню цього відео та, зокрема, розвитку каналу. Варто почати, мабуть, з тих часів, які я не дуже пам'ятаю, якщо чесно. Це ще було до того, як я маленький пішов до школи. Компухтера або консолі у мене не було. Проте компухтер був у моїх родичів, які жили на той момент в тому ж селі, що і я. Я частенько ходив до них в гості і нерідко залипав за їх ПК. З того, що я пам'ятаю, на той момент це якісь максимально простенькі ігри, щось по типу 3 в ряд, або якийсь флеш-треш, по типу якихось там пінгвінів, яких дубасив білий ведмідь, або ігор, де треба було щось робити, і тобі показували картинки голих дівок. Але на той момент дівки не були якимось вагомим фактором. Більше цікавив нехай і простий, але, як здавалось, цікавий ігровий процес. Оскільки, як я вже зазначив, цей етап свого життя я не дуже добре пам'ятаю, то можу сказати, що такий був мій перший ігровий досвід та перейти до більш свідомих моментів. Згодом у мене в домі з'явилась перша ігрова консоль. Це була так звана Денді, загальновідома пародія на консоль від Nintendo. Але на той момент було взагалі похуй, хто те чудо зробив і де його скопіювали, бо подарувала вона мені незабутні емоції. Перша гра, яка мені прям сильно запам'яталась і в яку я, скоріш за все, першою пограв, це Super Mario Bros. Витрачено на неї було не одну годину. І як зараз пам'ятаю свої емоції, коли я вперше дійшов до Боузера. Хто знає, це такий динозавр, головний бос. І навіть скинув того динозаврича у магму. На той момент маленький я подумав, що гру пройдено, тому закинув це діло. Ще у мене була гра про Мауглі, яку я запам'ятав через боса гадюку Зміюку, якого я так ні разу й не пройшов через його хардкорність. Стосовно хардкорності, можна ще пригадати гру під назвою Контра. Чесно кажучи, зараз навіть не пригадаю, яка то була частина. Але пам'ятаю, що починалась гра десь в джунглях, і що далі другого етапу я так і не пройшов. Ну і останню гру, яку б я хотів пригадати, це Duck Hunt. Ну, типу, полювання на качок, знаєте таку. Я думаю, що цю гру точно знають всі, у кого була така консоль, бо це одна з унікальних темок, яка використовувала не звичайний геймпад, який на той момент всі називали джойстиком, хто знає, той знає, а спеціальний пістолет, який виглядав, як не дивно, як пістолет, і по суті виконував роль пістолету.
Бо потрібно було наводити його на екран і стріляти в качок, що на той час здавалось просто неймовірним. Але не однією Денді єдиною. Бо після того, як на вище названій консолі згорів блок живлення чи щось таке, згодом в моєму домі з'явилась наступна консоль, а саме Sega Mega Drive, стосовно оригінальності якої на даний момент теж є великі сумніви. Отже, які ігри мені особливо запам'ятались тією консолью? Перше, і знову ж таки загальновідома, звичайно, що це найперша гра про їжака Соніка. І одразу скажу, що та гра серед ігор тих часів назавжди залишиться для мене топ-1, бо я чудово пам'ятаю свої емоції від забігів по всім тим яскравим локаціям, під не менш яскравий саунд. І навіть коли вже був мільйонний забіг по Грін Хіллу, кайфу було як вперше. Коротше кажучи, синій їжак One Love. Ще з того, що я зараз можу одразу згадати, це гра Street of Rage. Це дуже кайфовий beat 'em up, який, як мені здається, і зараз досить непогано грається. Особливо, якщо враховувати, що це, мабуть, перша гра, в якій я пограв з кимось в коопі. І перша гра, яку я пройшов до кінця як мінімум два рази. Але останнє не через те, що прям настільки вона мені сподобалась, а через те, що вона була з японським перекладом, тобто з оригінальним. І якщо пам'ять не підводить, то там, коли доходиш до останнього боса, то з'являється якийсь вибір в діалогі. І якщо обрати якийсь не такий, то гра тупо починається спочатку, без фінального босфайту. Коротше кажучи, такий геймінг того часу. Отже, з першим консольним етапом мого життя покінчили. Переходимо до першого повноцінного ПК досвіду. Цей етап розтягується не на один рік, і за той період через мене пройшло дуже багато ігор, тому пригадаю ті, які найбільше запам'ятались. Варто зазначити, що в ті часи ігри передавались через диски з рук в руки, а диски купувались за 40 гривень, зрозуміло, що з піратськими іграми, тому рандом там був ще той. Почну з бази, а саме серія ігор Stalker. Без перебільшення я десятки разів пройшов оригінальну гру та аддони. Мабуть, що ще й донині пам'ятаю кожен тайник з хабаром, кожен баг, який може полегшити проходження, та кожен додатковий квест. Це вже не кажучи, скільки сюжетних модів різної якості я пройшов, які на коробках з дисками взагалі представлялися як нові окремі ігри в серії. Не менш легендарною грою, в яку я грав в ті часи, це Grand Theft Auto San Andreas, яку ми тоді чогось називали GTA San Anderson. Маю зазначити, що пройшов я її повністю вже набагато пізніше. У зв'язку з тим, що гра не була перекладена, а за English я тоді взагалі не шарив. Але це не заважало насолоджуватись грою та влаштовувати абсолютний хаос. Та юзати чіт-коди, які той самий хаос тільки посилювали. Коротше кажучи, було дуже весело, особливо коли траплялись диски з модифікованою грою. Ось тоді рівень трешу міг піднятись десятки разів, бо бувало там різне. Але найбільше мені запам'яталась модифікація, яка змінювала скін головного героя Сіджея на скін Наруто.
І мені чогось це сильно подобалось, хоча нічого окрім цього модифікація не змінювала. Ще можу пригадати знову ж таки гру про синього їжака, але цього разу вже в 3D. То була гра Sonic Heroes. І можу сказати, що пройшов я її дуже багато разів. І поки пишу цей сценарій, з'явилось бажання пограти ще раз. Це був той випадок, коли грали всією сім'єю. Там і сестри з братами підключались та обирали свою улюблену команду, бо в цій грі їх можна було обрати з чотирьох на вибір. Також були якісь доп. Режими з різними кооп-приколюхами, щось по типу PvP команда на команду, або, що мені більше всього запам'яталось, це перегонки, де потрібно було дістати до кінця локації раніше за другого гравця. Коротше, гра дуже кайфова. Оскільки я згадав про перегони, то можна пригадати найкращу гоночну гру всіх часів, а саме Need for Speed Underground 2. Особливо нічого тут не скажеш, базована гра про вуличні перегони. Але бля, як же кайфово було обирати собі тачку, тюнінгувати її під свій смак, а потім просто ганяти по нічному місту. Також дуже сильно запам'яталась гра під назвою Prototype. Це було щось неймовірне, як зараз пам'ятаю. Встановлював я її з диску, який дав мені друг. Диск той був ніяк не підписаний, не кажучи вже про картинки. Тому я абсолютно не розумів, що мене чекає. І коли я її встановив та запустив, моє їбало просто порвало через те потужне, жорстоке і динамічне місиво, яке там відбувалось. І знову ж таки, як у випадку з GTA, сюжет мені був незрозумілий, хоча я його і проходив, щоб відкрити нові приколюхи. Тому, блять, вчіть англійську, челікси, блять, це несерйозно. Мені було по кайфу в цій грі влаштовувати різню в місті за допомогою незвичайних, як на той момент здавалось, здібностей головного героя. Тепер про ігри, які прийшли в моє життя буквально трохи пізніше. Першими видатними представниками я можу назвати дві частини Call of Duty Modern Warfare. Саме дві, бо тільки вони були на дискі. Це той самий шутер, який я можу перепроходити і зараз. Нехай сюжет на той момент мені здавався досить складним, але всі ті епічні місії з неймовірно потужним екшоном залишили слід в моєму сердечку. На жаль, онлайн режим на той час у зв'язку з піратством не вдалося помацати, але, як кажуть, він був не менш легендарним. Приблизно в той же час з'явилась гра, яка буквально перевернула моє уявлення про відеоігри. Це Skyrim. На відміну від більшості ігор, які я грав до нього, а саме різні шутери або неймовірно екшонові тємки, Skyrim був чимось зовсім інакшим, чимось дуже спокійним, але від цього не менш цікавим. Він дарував відчуття присутності в магічному світі, починаючи з перших хвилин, з першої появи дракона, а надалі із відкриттям для себе можливості прокачувати свого персонажа так, як мені того хотілось. Якщо пам'ять не зраджує, то першим моїм челіксом був високий ельф, якого я прокачував в лучника.
Але варто зазначити, що повністю пройшов основний сюжет я вже пізніше, бо він мені здавався ну чимось дуже нудним, тому я бігав і виконував різні додаткові квести. Не відходячи далеко від фентезійного сетінгу, натрапив я колись в магазині на гру з дуже цікавою назвою. На обкладинці був зображений якийсь сивий дядько з дуже похмурим обличчям та котячими очима. То був Відьмак, а саме перші дві частини. Ну, що можу сказати, коли я встановив першого Відьмака, то нормально так задізморалився, бо мені зовсім не подобався геймплей. Але сюжет мене сильно зацепив, хоча із першоджерелом у вигляді книги я тоді не був знайомий. Я через силу все ж таки пройшов це діло. І ось коли я встановив другого Відьмака, вже з першої катсцени моє обличчя, м'яко кажучи, роз'їбало на атоми, бо я зрозумів, що це вже буде зовсім інший рівень гри. Я не помилився, починаючи з графічної складової, яка на фоні першої частини здавалась просто неймовірною, та ігровим процесом, який був ну прям супер приємнішим, закінчуючи сюжетом, який став більш складним, але від цього ще більш цікавим. Це вже не кажучи про можливість виборів і їх наслідків, які на той момент мені накидували купу кайфу. І виходячи з варіативності, я пройшов цю гру два рази поспіль, і під час другого проходження отримав не менше кайфу. Ще десь в ті часи я пограв у Assassin's Creed, а саме з другої по третю частини, включно з Brotherhood і Revelation. Про ці ігри мені особливо нема що сказати, бо дуже часто на них відсилався в попередніх відео. Можу сказати, що я їх дуже люблю, а сучасні асасини пішли нахуй. Також довелось пограти в першу частину Dark Souls, але я її тоді не пройшов. І не через її так звану хардкорність, а через те, що вона постійно вилітала. Тому я так і не насолодився тим, що в майбутньому стане однією з моїх улюблених серій. Думаю, що наступним періодом можна зазначити те, коли мені в будинок провели інтернет. Отже, мої руки потягнулись до онлайн-ігор. Першою з них була World of Tanks, яка буквально після першої катки полетіла в корзину через духоту. Забув зазначити, що інтернет був дуже потужний, тому середньостатистична гра встановлювалась по декілька днів. Другим моїм онлайн-досвідом стала гра під назвою War... Бля. War... Коротше кажучи, та сама донатна помийка від росіянців-уйобків, яка була просто переповнена багами, читерами і тому подібним шлаком. Але щоб не спиздіти, якийсь час я в ній провів через відсутність безкоштовних альтернатив.
І ось через деякий час я почав помічати в інтернеті однакові банери з рекламою, на яких була зображена якась дівчина-ельфійка, схожа на Жасмін із Аладдіна. І було посилання з написом Play for free. Ну а я людина проста, бачу халяву, отже треба брати. І цим безкоштовним проєктом виявляється гра під назвою Paladins, яка тоді починала непогано так хайпувати. Якщо хтось не знає, то це типу моба-шутер, щось по типу Overwatch, тільки зі своїми унікальними механіками. В цій грі я провів сотні годин, передивився тисячі відео на Ютубі, присвячених цій грі, і навіть сам намагався колись створювати контент на Ютуб про Paladins. До речі, одне таке відео ще й досі є приховане на моєму каналі. Кому дуже цікаво, за умовно невелику суму донату кину вам посилання. <laughs> Паралельно з цим я ще трохи грав в гру від цих же розробників. Називається вона Smite. Це щось по типу Доти, але від третьої особи. І так я ще деякий час пригав по безкоштовним проектам, але мені постійно на Ютубі траплялись відео по оверхайпнутій грі, яка хайпує і досі, а саме CSGO, яка на той момент була платною, але дуже сильно мені хотілося в неї пограти. Тому якось трохи назбирав грошей і придбав її. А оскільки мій комп її не вивозив, то мене постійно вбивали через фрізи, та й чого тут приховувати, не зовсім прямі руки. Але зрештою я підписав ще своїх братиків купити цю гру, і почалась епоха фану на різних картах спільноти Стіму. Ми буквально десятки годин тупо фанились на різних кастомках, і нам було без перебільшення по кайфу. Ще пізніше з'явився PUBG, чи то PUBG, чи то Player Unknown Battlegrounds, що то там, коротше, така хуйня, який я так собі і не придбав. Проте піймав VAC бан в Стімі. Наголошую, ніколи його не купляв і не грав, а VAC бан в Стімі отримав. З чим це може бути пов'язано, хуй його знає. Потім ще з'явився Fortnite, про який я розповідав в окремому відео. Рекомендую до перегляду, до речі. Та і про свій вхід в онлайн-ігри мені більше нічого додати. Мабуть, що останній часовий період буде про вже відносно свіжий досвід і найулюбленіші мої ігри на даний момент. Зазначаю, що цей проміжок буде варіюватись приблизно з 17-го року і до сьогодні. Почну з своєї улюбленої гри, яку я пройшов дуже багато разів і яку я впевнений пройду ще не один раз. Це гра Відьмак 3. Логічно, що після проходження другої частини, яка мені дуже сподобалась, коли вийшла третя, я дуже захотів в неї пограти. А якщо ще врахувати те, скільки галасу вона наробила і скільки разів я чув, що це шедевр, то хотілося пограти якомога швидше. Так я і зробив, скачав її з інтернету, десь за 3 дні. І знову ж таки, коли запустив, побачив вступну катсцену і дуже атмосферне головне меню.
Мої очікування тільки виросли, але, зайшовши в гру, я побачив, що мій компухтер вже, схоже, вмирає, бо було приблизно 10 кадрів, грати було неможливо. Але після деяких маніпуляцій і знищення графонія під нуль вийшло підняти показник кадрів десь до 20. І в таких умовах я і почав грати. Я цілими днями, майже не відходячи від ПК, залипав в цю гру. Я закохувався в неї все більше і більше з кожною хвилиною. В цілому, як я вже казав, я пройшов її дуже багато разів. Купив її вже на два Steam аккаунти, бо перший було втрачено. Також перечитав книги, після чого ще раз пройшов гру і згодом зробив татуювання, присвячене цьому всесвіту. Але не одним Відьмаком я був захоплений, бо, як я вже казав раніше, є ще одна серія ігор. Точніше, я б навіть сказав, ігри однієї студії, а саме From Software. Та їхня серія Dark Souls, Bloodborne, який я пройшов тільки нещодавно, і Elden Ring, який я пройшов рази так три поспіль. Всі ці ігри схожі і дуже популярні, тому сильно акцентувати у цьому відео на них не буду, бо є в планах зробити окреме відео. Також однією з моїх улюблених можна назвати Cyberpunk 2077, який своїм сетінгом і історією, а також з підв'язкою до аніме, теж міцно засів в серці моєму. Ще відносно недавно я пройшов Ghost of Tsushima. Коли я проходив цю гру вперше, мене нахлинули ті самі емоції, що під час першого проходження Відьмака. Історія, сетінг, ігровий процес, в цілому разом з візуальною складовою, дуже сильно накривають приємною хвилею. Особливо мені сподобалась історія з доповнення до гри під назвою Острів Ікі, про яке теж є відео на каналі. Також за останній час пограв у різні майже ексклюзиви Sony, типу God of War, Horizon Zero Dawn, Days Gone, та і особливо про них нема чого сказати. Гарні ігри, але до улюблених не дотягують. З онлайн проєктів останнім часом граю в Fortnite, іноді Apex або Warzone, про них тим паче розповідати нема що. Думаю, на цьому сторітелінговий відікс можна закінчувати. Його метою я б назвав особисте поринення в ностальгію та щоб глядачу трохи розповісти про свої смаки. Треба ще якось трохи знайомитись з глядачем своїм, блін. А на цьому все. Всім дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.